Всім привіт, друзі! Ми з вами зараз знаходимося біля одного з найкультовіших, напевно, кав'ярень міста Львова. Це кав'ярня «Вірменка». Вона відкрила свої двері ще в далекому 79-му році минулого століття. І тут творилася історія фактично нашої естради. Тут полюбляли зібратися. Ну, я, наприклад, пам'ятаю, напевно, на своєму ще за свого часу це таких відомих співаків, які тут любили збиратися. Це Руслана Лижичко, це Мертвий півень, це Пікардійська терція. Це, напевно, такі найвідоміші. Ну що, давайте зайдемо, напевно, всередину і подивимося заклад зсередини.
Ранок починається з кави.
Угу. Де та які тут десертики.
Можна випити каву, випити з кавою, купити собі продукцію додому, посмакувати десертами.
Угу.
Трішки
Ну що, ми собі замовимо щось смачного з кавою.
Що ти будеш?
Вчора ми...
Ми сюди намагались вчора попасти.
Але тут просто не було де яблуку впасти, хоча сьогодні фактично це 9 ранку відкриття цього закладу. Ну, як ми можемо бачити, то вже люди є. О, тут, до речі, навіть є вина, є такі подарункові набори, є література. Коротше, ми замовляємо.
Ти будеш.
До речі, є тут багато дуже подяк, які отримали це там, якщо не помиляюсь, 16, 17, 18 роки, коли дана кав'ярня отримала багато відзнак. Ось такі от смачні та апетитні десерти.
Зараз ми собі візьмемо побільше, побільше.
Зараз ми... Ну, дай.
Так.
Половину буде забагато.
Ні, бо половину забагато. Да.
І так само.
Ось так у Львові, друзі, готують каву.
На пісочку, як раніше.
Угу. Там є грамоти, нагороди.
Лишилося, напевно, дуже мало таких. Так.
Ось тут, друзі, можна придбати також ті такі жезви і чайнички, в яких можна заварювати гарну, смачну, запашну каву. Є напої більш такі. Вина, я так розумію, кавові. Ага, це лікери. Ось такі для кухні різні речі.
Ні, та як це що я там не
Ось, друзі, наше замовлення. Ми замовили ось такий от сирник, називається маковий мікс. Я замовив собі каву, яку ви бачили, варили в тій жезві такі на пісочку. Олександра замовила собі лате і такий лимонний тарт.
Як завжди.
І це нам вийшло, друзі, по чеку отак от 542 гривні. Тут ви можете бачити ціни. Ну, я вам скажу, тут
В порівнянні з пиріжковою,
порівняння з Пиріжковою це зовсім інші ціни, але це також насправді культовий заклад міста Львова, де фактично творилася історія, де збиралась вся богема міста Львова і де творилися шедеври.
але кава дуже ароматна.
Тут збиралися всі, тут збирались художники, збирались поети, збирались і продовжують, до речі, збиратися по сьогоднішній день. Це я так просто чомусь в минулому не знаю. Говорю про це. По сьогоднішній день збираються співаки, різні гурти, на які я вже називав до того. Тут вони Океан Ельзи, так само, як і Руслана, як я казав, і Мертвий півень, і Пікардійська терція, і можна перелічувати дуже багато.
Ну, Океан Ельзи сюди частенько приходить.
Всі фактично львівські гурти збирались тут. Тут розпочинався їхній творчий шлях, тут розпочиналася їхня історія, мрії.
Ось в цьому невеличкому такому культовому закладі, який, як ми вже казали, функціонує тут з 1979 року минулого століття. Ось ці стіни, картини, подяки, там от, стенд такий, де наліпки вдячності. Все це, друзі, стіни, які дихають, пам'ятають історію. І що, як тобі?
Така корзиночка.
Смачно?
Угу.
Ну що, друзі, а ми тоді посмакуємо львівською кавою, ми прокинемось, поснідаємо, тому що, незважаючи на те, що вже 9 ранку, як можете бачити, вже люди є, тому що люди одразу сюди, прокидаючись, приходять сюди, тому що тут варять справжню львівську каву, і тут починає ранок фактично дуже багато львів'ян.
Прокинемось. Ну, ми вчора якраз перепитали, коли сюди можна прийти, щоб було реально сісти і випити каву. Тому що вчора було не то, що сісти, встати нема де було. Всі набилися, була величезна черга, просто на винос вже брали, бо сидіти, ну, тут нереально було.
І це було десь близько, напевно, обіднього часу, десь біля десь друга-третя година.
То в третій годині було.
То
Ну, це був вихідний, це субота.
сьогодні неділя, і незважаючи на це, ми вже бачимо, що вже є люди, які, коли ми прийшли, вони вже пішли, і зараз приходять і приходять все нові і нові люди. Тому кав'ярня користується популярністю, тому що це дійсно така культова кав'ярня міста Львова, напевно, одна з найвідоміших кав'ярень у Львові. Тому, друзі, залишайтесь з нами. Ми поснідаємо і розкажемо вам про смакові якості. Ну що, друзі, ми посмакували тими десертами і хочемо відмітити, що десерти насправді дуже смачні. Вони свіжі, вони смачні, вони в міру. Якщо ви хочете згадати своє дитинство і відчути його смак, то ви можете замовити оцей от лимонний тарт, да, це називається.
Ця корзиночка з дитинства.
Ця корзиночка, вона насправді такий смак дитинства, тому що те, що ми купуємо в там Арсені чи Сільпо, наприклад, ті от корзиночки, тому що я особисто їх дуже полюбляю, я такі більше люблю солодкі, то тут вони на 100% мають той смак, бачите, ми все з'їли. І ще я хотів вам показати, дивіться, це такі фірмові такі, бачите, такі філіжаночки.
З логотипом цієї кав'ярні. Що сказати, ми отримали масу задоволення.
Однозначно вартує сюди прийти, хоча б один раз. Якщо ви тут будете, ви не пожалкуєте.
Це однозначно, тому що тут, направду, дуже смачно, дуже атмосферно. Тут міцна львівська кава така. Насправді це смак справжньої львівської кави.
І якщо в Пінгвін ходять тільки там 40+, всі, хто там згадує, сюди заходять і молодь, і старше покоління, тут буде,
Ну, тут ще просто атмосфера в тому, що тут насправді ви приєднуєтесь до того, де творилася історія наших рок-гуртів, наших виконавців, які здобули всесвітню славу. Це
ну і в принципі, в любому, коли ти їдеш до Львова, Галку радять, напевно, всім.
всі. Тому ми з вами, друзі, домовляємось так, що наступний наш ранок буде починатися у фірмовому магазині кави «Галка». Ми обов'язково туди завітаємо.
А,
Там не є настільки вже там історичний магазин, кав'ярня, як тут.
угу.
Тому що тут це вірменка, це історія, це визитівка Львова, напевно.
Ну, вірменка.
Так само, як говорять про Криївку, хоча вже менше, але свого часу вона звучала, то вірменка продовжує звучати вже поколіннями. Ну, от як з 79-го року вона відкрилась, так вона і звучить, тому що
Ну, хтось там навіть писав, що якщо ти не був в Вірменці, ти не був у Львові.
ти не був у Львові. А фірмовий магазин «Галка» – то інша історія. Там і магазин, і кав'ярня, там ви можете придбати фірмову продукцію львівського заводу «Галка». Там дуже гарно, атмосферно, там такі, напевно, що кав'ярня-музей, кав'ярня-магазин-музей, якось так.
Ну,
Дуже гарно, атмосферно, і ми розпочнемо ще якийсь ранок, виділимо якийсь день і розпочнемо.
на наступному тижні.
Та, на наступному тижні розпочнемо свій ранок з кав'ярні «Галка». Що, друзі, всім дякуємо за вашу увагу, за ваші коментарі, за ваші підписки. Залишайтесь з нами.
Па-па. Доброго ранку.
Далі буде. Доброго ранку.